Після раннього закінчення середньої школи Кілі Родні вирушила на святкування зі своїми друзями в національному лісі Тахо. Вранці 6 серпня 2022 року, за словами слідчих, вона залишила вечірку на кемпінгу, і більше ніхто її не бачив. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Кілі була розумною і талановитою дівчиною, з люблячою родиною і багатьма друзями. Вона з нетерпінням чекала початок навчання в коледжі за кілька тижнів і була рада провести час з друзями, перш ніж попрощатися з ними. Ніхто не міг уявити, що проста вечірка на кемпінгу так близько від дому може так погано закінчитися. Місцеві жителі та правоохоронці з'явилися у великій кількості, щоб знайти Кілі, але ніхто не міг бути готовим до того, що вони знайшли. П'ятниця, 5 серпня 2022 року, була чудовим днем у національному лісі Тахо, з чудовим видом на гору Шаста на відстані. Квітли польові квіти після лісових пожеж минулих літ, вкриваючи ландшафт фіолетовими та жовтими відтінками. Літо закінчувалося, і люди намагалися провести останні кілька днів сезонних веселощів перед поверненням до школи. Кілі Родні нещодавно вдалося достроково закінчити середню школу з відзнакою. Це непросте досягнення. Вона мала відвідувати Сієра коледж найближчими тижнями, і її сім'я була дуже горда за неї. У п'ятницю 5 серпня вона провела час зі своїми друзями, готуючи крем-брюле. Пізніше у неї були плани взяти участь у прощальній літній вечірці в кемпінгу «Просер», який знаходиться приблизно за 40 хвилин їзди від Рено, недалеко від кордону штату, але всього лише за 15 хвилин від дому Кілі. Кемпінг «Просер» розташований на великому водосховищі, і місцеві жителі зазвичай називають це місце святилищем. Це було ідеальним місцем для друзів, щоб провести останнє гуляння перед від'їздом до коледжу на нові пригоди. Наступного ранку, 6 серпня, близько 9 години, Кілі мала зустрітися зі своїми найближчими друзями, але вона так і не з'явилася. Виявилося, що п'ятниця 5 серпня була останнім днем, коли хтось бачив Кілі. Кілі народилася і виросла в Траксі, Каліфорнія. Її батьки Ліндсі і Деніел були люблячими і турботливими батьками. У неї також був восьмирічний брат, який вважав її найкращою людиною на землі. Кілі та її родина жили в більш віддаленому районі Траксі, і деякі описували це місце як відрізане від цивілізації. Хоча багато місцевих жителів гірських містечок Каліфорнії живуть саме так. Для Кілі це був просто звичайний спосіб життя. Вона була відома як дуже щаслива людина, тому було зрозуміло, що її більш відрізане від цивілізації життя їй дуже підходило. Коли нарешті настав вікенд, Кілі аж упиралася від нетерпіння відвідати вечірку в кемпінгу з друзями. Близько 6-ї вечора, 5 серпня, Кілі вирушила на вечірку, і її батьки навіть не здогадувалися, що більше ніколи не побачать свою доньку. Невдовзі після 6-ї вечора 5 числа Кілі заїхала на заправку в Траксі, приблизно на півшляху між її домом і місцем вечірки, де камери спостереження зняли її, коли вона розглядала товари в магазині. Через пару годин, близько 10-ї вечора, Кілі прибуває на кемпінг зі своєю подругою Магдалиною, а потім зустрічається з іншою подругою Самі Сміт. Самі і Кілі провели разом більшу частину вечірки, випиваючи та відходячи ненадовго поспілкуватися з іншими. Хоча це мало бути невелике зібрання місцевих підлітків, чутки про цю вечірку на кемпінгу швидко розлетілися, і незабаром люди з усієї північної Каліфорнії почали стягуватися до Просера, щоб приєднатися. За повідомленнями, того вечора було присутньо від 200 до 300 людей. Через ризик лісових пожеж у цьому районі учасники не могли розвести багаття, тому якщо не було інших джерел світла, територія була цілком темною. Кажуть, що багато хто використовував світлячки, електричні ліхтарі та фари від машин, щоб освітлювати місцевість. Кілі та її група друзів, звичайно, відвідували подібні вечірки раніше. Мама Кілі довіряла своїй доньці і розповідала ЗМІ, що та ніколи не пила, коли сідала за кермо. Кілі була надто розумною для цього і неймовірно відповідальною. Друзі Кілі підтвердили ці слова, сказавши, що ніколи не бачили, щоб Кілі пила на вечірці, а потім сідала за кермо. Тому Ліндсі не мала жодних застережень, дозволяючи Кілі відвідувати цю вечірку. Близько 11-ї вечора дівчата прийшли до срібного Honda CR-V Кілі, щоб зарядити її телефон. Вони сиділи там і розмовляли якийсь час, трохи випиваючи. Частиною розмови було те, що Самі попросила підвезти її тієї ночі додому. Близько 11:30 вечора Ліндсі сказала, що отримала від Кілі текстове повідомлення про те, що вона збирається залишити вечірку і їде прямо додому. Ліндсі, яка бачила, як важко Кілі працювала, щоб достроково закінчити школу з відзнакою, вірила своїй доньці, що та буде вдома, як і обіцяла. Вона жодної миті не сумнівалася, що Кілі незабаром буде вдома. Ліндсі відповіла їй, щоб була обережною.
і що вона її любить. Відповідь Кілі була: «Добре, я теж тебе люблю». Між 11:30 вечора і 12:20 ночі Самі вирішує, що Кілі надто сп'яніла, щоб відвести її додому, і домовляється про інший транспорт. Дві подруги розлучилися, і Самі розповіла слідству, що востаннє бачила Кілі о 12:25 ночі. За кілька хвилин, о 12:36, Самі пояснила, що Кілі зателефонувала їй і поцікавилася щодо її транспорту. Самі сказала, що чула голоси на задньому плані, тому вважала, що Кілі все ще на вечірці, але вона не могла бути впевненою. На той момент Самі не знала, що цей дзвінок виявився останнім разом, коли хтось спілкувався з Кілі. Наступного ранку Ліндсі прокинулася і виявила, що Кілі немає у своїй кімнаті, а її машини немає на дворі. Після кількох невдалих спроб зв'язатися з нею, вона негайно зателефонувала в поліцію і повідомила про зникнення Кілі. Але поліція не оголосила сигнал тривоги Ембер. Вони сказали, що немає доказів того, що Кілі викрали. Вони пішли проводити пошуки в район, де відбувалася вечірка, і опитали близько третини учасників вечірки. Слідчі закликали більше людей, які були присутні на вечірці, надати свідчення, але багато хто з присутніх насторожено ставився до співпраці з правоохоронцями. Більшість із них мали невдовзі розпочати навчання в коледжі і побоювалися, що наслідки від їхніх дій на вечірці можуть зруйнувати їхнє майбутнє певним чином. Поліція наголошувала, що ніхто не матиме неприємностей за те, що трапилося на вечірці. Їм просто потрібно знайти Кілі. Але цього було недостатньо, щоб переконати учасників вечірки. Більшість із них залишилися мовчазними. Чутки про зникнення Кілі швидко поширилися, але незважаючи на те, що на вечірці було понад 200 людей, ніхто не повідомив, що щось бачив. Проте Кілі і її машина зникли. Як таке можливо? Напевно, хтось мав щось бачити. Самі вирішили зібрати всіх, хто був присутній на тій вечірці. Жодних детективів на цій зустрічі не було. Сподіваючись, що розмови з друзями і знайомими заспокоять людей. Але все одно нічого нового з'ясовано не було. Самі кілька разів казала слідству, що вона була останньою, хто бачив Кілі. Самі та інші подруги Кілі одноголосно розповідали про старших чоловіків на вечірці, які їх непокоїли і поводилися нахабно. Саме через це Самі та інші вирішили піти. Це змусило багатьох насторожитись. Чому група подруг залишила б одну свою подругу, якщо вони знали, що вона випила, і на вечірці були присутні старші чоловіки, які налаштовували цих дівчат-підлітків проти себе? Хоча Самі стверджували, що було сотні фото та відео з тієї ночі, жодне з них не давало жодних доказів щодо стану чи місцезнаходження Кілі. Тож поліція була просто в глухому куті.
Нарешті, днями після початкового зникнення Кілі, слідчі змогли підтвердити, що востаннє її телефон підключався до стільникових даних о 12:33 ночі, приблизно в той час, коли вона розмовляла по телефону з Самі. Отже, щось трапилося буквально за кілька секунд після того дзвінка. І це, безумовно, не могло бути нічим хорошим. Тепер у поліції з'явилася єдина зачіпка, і пошуки Кілі офіційно розпочалися. Самі швидко стала ключовою фігурою в розслідуванні, оскільки провела більшість часу з Кілі увечір її зникнення і дала кілька інтерв'ю засобам масової інформації. На запитання під час інтерв'ю про те, що, на її думку, сталося з її подругою, Самі сказала, що, цитую, «хтось знав, що вона була сп'янілою, запропонував підвезти її додому, але не підвіз її додому». Іншою початковою теорією було те, що вона десь розбилася дорогою додому. Ця місцевість гориста, і дороги можуть бути важкими для орієнтування, особливо якщо ви недосвідчений водій, який випив і їде посеред ночі. Для тих із вас, хто ніколи не їздив гірськими дорогами, скажу лише, що деякі з цих гірських доріг навіть вдень важко долати. А додавши випивку і нічну темряву, ну це вже рецепт катастрофи. Самі Сміт співпрацювала зі слідством, як і колишній хлопець Кілі Джаггер. Але інтерв'ю Самі та Джаггера в ЗМІ викликали суперечливі відгуки громадськості про стосунки між Кілі, Самі та Джаггером. Багато хто повідомляв, що Самі і Кілі насправді не були такими близькими подругами, як намагалися показати самі поліції. На момент зникнення Кілі вони навіть не були подругами в соціальних мережах, але інтернет-детективи з'ясували, що Самі і Джаггер були друзями. Коли Самі і Джаггер попросили через соціальні мережі направляти всю інформацію безпосередньо до них, щоб, цитую, фільтрувати її, багато хто почав думати, що сталося щось набагато підступніше. Це в поєднанні з тим, що багато хто вважає підозрілою поведінкою, призвело до переконання, що дівчина, яка видає себе за подругу Кілі, може бути причетною до її зникнення. Після публічного прохання Джаггера надсилати йому всі свідчення, департамент шерифа округу Плейсер випустив заяву у Твіттер 11 серпня, в якій сказали, що вони ніколи не давали Джаггеру вказівки збирати свідчення чи показання свідків. Вони наголосили, що будь-яку інформацію слід передавати безпосередньо їм. Це лише посилило підозри громадськості щодо Джаггера і Самі. Коли почали з'являтися фото та відеоматеріали з вечірки, їх передали слідчим для перегляду. До 12 серпня 2022 року пошуки Кілі Родні посилилися. Правоохоронці та волонтери ретельно обшукали місце, де її востаннє бачили, а також її дім, шукаючи будь-що, що могло б наштовхнути на слід Кілі. На зустрічі з місцевими, тижнем після зникнення Кілі, департамент шерифа округу Плейсер окреслив свої великомасштабні пошуки.
Посадовці повідомили ЗМІ, що вони шукали на північ аж до Сієра-Вілля і на схід до Верді. На південь вони обшукали всю територію навколо Траксі і далі за водосховищем Джексон Медоуз, приблизно в радіусі 25 миль від місця, де її востаннє бачили. Люди з цієї місцевості, які долучилися до пошуків як волонтери, пояснювали, що не вважають, ніби Кілі чи її машина залишилися в національному лісі Тахо. Це величезна і мальовнича місцевість з різноманітним ландшафтом, від суворих піків і густих лісів до неймовірних озер і річок. Кілі могла бути будь-де, але пошукова команда була впевнена, що якби вона була в лісі, то її вже б знайшли. Через суперечливу інформацію про стосунки Кілі з Джаггером, Самі та іншими учасниками вечірки, багато хто почав думати найгірше, але сподіватися на краще. Тим часом правоохоронці продовжували по крихтах збирати докази. На прес-конференції 12 серпня правоохоронці повідомили громадськості, що отримали повідомлення від людей із громади про те, що хтось відмовляє людей свідчити, через що офіційні особи відкрили анонімний онлайн-портал, куди люди могли надсилати фото, відео та іншу інформацію про зникнення Кілі. На цей момент ця справа стала просто дивовижно заплутаною. Здавалося надзвичайно очевидним, що хтось щось знав і докладав усіх можливих зусиль, аби ця інформація не вийшла на поверхню. До 13 серпня правоохоронці провели ще одну прес-конференцію, де речниця Анджела Мусалам пояснила, що вони посилили пошуки на вихідних. Вона розповіла, що 12 серпня пошуково-рятувальна наземна команда виявила потенційне місце поховання поблизу кемпінгу. Вона продовжила, що сім'ю Кілі було повідомлено, і на місце прибули ФБР, а також офіси шерифів округів Плейсер і Невада. Після подальшого обстеження вони знайшли рештки собаки. Анджела звернулася до аудиторії, сказавши: «Дозвольте мені бути чесною. У нас одна команда, одна місія і одна мета – знайти Кілі Родні». Коли дев'ятий день розслідування зникнення наблизився до кінця, департамент шерифа округу Плейсер продовжував відпрацьовувати 720 зачіпок, шукаючи єдину підказку, яка наштовхне їх на вірний шлях. Тим часом люди по всій країні продовжували будувати здогадки про те, що сталося з Кілі, чекаючи наступної підказки з нетерпінням і тривогою. Що ще могло спричинити зникнення людини без жодного сліду на багатолюдній вечірці? Протягом трохи більше 2 тижнів сім'я Кілі мусила лягати спати щоночі, не знаючи, де їхня дорогоцінна донька. Її друзі зазнавали звинувачень від незнайомців по всій країні, а поліція невтомно працювала, щоб знайти зниклу дівчину.
Але потім прорив. 21 серпня 2022 року канал на YouTube «Пригоди з метою», який спеціалізується на нерозкритих справах, витягнув із водосховища Просер срібний CR-V Кілі Родні. «Пригоди з метою» – це YouTube канал, який зосереджений переважно на нерозкритих справах. Вони спеціалізуються на підводних пошуках та евакуаціях. Коли Кілі спочатку зникла, багато людей, знайомих з їхніми пошуками, запропонували їм приєднатися до пошуків зниклої дівчини. І команда радо погодилася. «Пригоди з метою» стверджують, що один із правоохоронних органів звернувся до них по допомогу. Однак, коли вони прибули, їм сказали, що озеро вже ретельно обстежили водолазні команди, і там нічого немає. Пошуки в водосховищі Просер розпочалися о 10:40 ранку 21 серпня. Вони спустили на воду два човни з сонаром, один з яких о 11:15 виявив об'єкт на відстані 55 футів від берега і на глибині лише 14 футів за допомогою спеціалізованого сонара «Гармін». Нік, один з їхніх водолазів, занурився у воду і підтвердив, що транспортний засіб належить Кілі Родні, звіривши номерний знак. Потім водолази опустили вниз, і, на жаль, він виявив тіло в вантажному відсіку автомобіля. За словами «Пригод з метою», вартість використаного ними сонару «Гармін» становить близько 2,5 тисяч доларів. Невелика інвестиція для поліцейського відділку такого розміру. Здається, це вартісне вкладання засобів для пошуково-рятувальних команд. То чому ж пошуково-рятувальні команди в цьому районі не використовують таку технологію? У ФБР, безумовно, є найновітніше обладнання. Тож чому вони не змогли знайти автомобіль протягом 2 тижнів, коли допомагали місцевим відомствам у пошуках? Після виявлення автомобіля «Пригоди з метою» опублікували допис у Фейсбук про місію порятунку. Команда стверджує, що спочатку звернулася до правоохоронців, оскільки співпрацювала з ними у пошуках Кілі. Але на прес-конференції наступного дня речник департаменту шерифа заявив, що «Пригоди з метою» ніколи не зверталися до них і що поліції довелося самостійно контактувати з командою. Через неймовірну репутацію «Пригод з метою» багато хто ставиться до цієї інформації зі скептицизмом, вважаючи, що місцеві правоохоронці були засоромлені через свою недбалість. Відкриття автомобіля Кілі було трагічним для її родини та громади, але ще гірше було, коли поліція зробила жахливу заяву. Тіло, знайдене в багажному відділенні машини, на жаль, виявилося тілом Кілі. Більшість людей вважали, що на цьому справа має бути закритою. Але далі ситуація ставала все дивнішою.
оскільки люди почали ставити під сумнів зусилля місцевих правоохоронців у пошуках Кілі. Дуг і Нік з «Пригод з метою» наголошують, що мають унікальний і рідкісний набір навичок, і допомагати правоохоронним органам у такий спосіб для них є честю. Вони визнають свою підтримку правоохоронців у США, включно з ФБР. Але коли з'явилися новини про відкриття, багато хто, хто стежив за цією справою, почав задаватися питаннями, як могли хлопці з «Пригод з метою» зробити менш ніж за 2 години те, чого не змогли досягти кілька великих і малих відомств за 2 тижні. Пригоди з метою виявили автомобіль Кілі перевернутим у районі, який, як стверджували правоохоронці, ретельно обшукували. Це змусило багатьох поставити під сумнів компетентність місцевих правоохоронців. І цілком справедливо. Особливо з огляду на те, що камера спостереження в тій місцевості показала, що о 12:33 ночі, 6 серпня, автомобіль в'їхав прямо у воду на тому самому місці, де було знайдено Кілі, і де був останній сигнал від її телефону. Місцевий поліцейський департамент заявив, що витратив понад 15 тисяч годин на пошуки Кілі, але іншій команді знадобилося менше 2 годин, щоб знайти її на тому самому місці, де востаннє було зафіксовано сигнал її телефону. Аерозйомки місцевості чітко показують щось у воді, там, де було знайдено її автомобіль і тіло. Тож, якщо проводилися повітряні пошуки, як це могли проігнорувати? Якщо вона в'їхала туди на своєму автомобілі, то мала проїхати через пісок. То як можна було прогавити ці сліди, якщо її мама повідомила про зникнення менш ніж через 12 годин після того, як вона зникла? Дуг Бішоп з «Пригод з метою» заявив в інтерв'ю, що вважає обставини вкрай підозрілими. Він посилається на багато вже обговорених речей, те, що вона була дуже розумною, збиралася до коледжу і зникла з багатолюдної вечірки, а потім її знайшли за кілька сотень ярдів звідти. Він пояснює, що неможливо, щоб Кілі поїхала не тією дорогою. Він каже, що це була дорога з одним в'їздом і одним виїздом. До того ж дорога, яку вона дуже добре знала. Але дорога, на якій опинився її автомобіль, мала дуже різкий лівий поворот на ґрунтову дорогу, для якої потрібен повнопривідний автомобіль. По суті, незалежно від того, чи була вона сп'янілою чи ні, Кілі відразу ж зрозуміла б, що їде не туди, що робить її аварію ще підозрілішою. Дуг Бішоп пояснює, що місце, де її знайшли в автомобілі, у вантажному відсіку, також викликає підозри, і що все це просто не збігається. Той факт, що ніхто не хоче розмовляти, є великим попереджувальним сигналом і додає підозр. Хоча цілком можливо, що це був нещасний випадок, є багато невідповідностей у цій історії. Її подруги заявляли, що вона здавалася надто сп'янілою, щоб керувати, і розповідали про підозрілих чоловіків на вечірці. Але це їм не завадило залишити її там саму, Вона чітко надіслала повідомлення матері, але за півгодини була настільки сп'янілою, що не розуміла, що їде не тією дорогою, якою їздила багато разів раніше. Правоохоронці ретельно обшукали територію, але не змогли знайти автомобіль, який чітко було видно з повітря. Це просто не збігається. Бішоп також каже, що підозрілим є те, що Кілі виявили у вантажному відсіку автомобіля. Він пояснює, що якби вікна були закриті, Кілі, ймовірно, мала час заповзти туди. Але чому вона мала це робити? Але справа в тому, що коли автомобіль підняли, кілька вікон були опущені. Це означає, що салон дуже швидко заповнився водою, і в неї не було часу пересуватися туди. І навіщо їй це робити? Вона могла так легко вибратися через вікно на волю. Той факт, що вона опинилася затиснутою в багажному відділенні, просто не має логічного сенсу. За повідомленнями ЗМІ, щороку понад 400 людей гине через те, що їхні автомобілі потрапляють у воду. Ваш найкращий шанс на порятунок – вибратися з машини до того, як вона повністю занурилася. Більшість автомобілів, які в'їжджають у воду, повністю занурюються менш ніж за хвилину, тому кожна секунда на рахунку. Експерти пояснюють, що найкращим виходом є опустити вікно якомога швидше і вибратися через передні вікна, не задні. Але у випадку з Кілі це викликає ще більше запитань. Повідомляється, що вікно з боку водія разом з іншими вікнами було опущене, коли автомобіль витягли з води. Але також повідомляється, що її знайшли в найвіддаленішій частині її автомобіля. Крім того, бічне дзеркало з боку водія було зламане, а на дверцятах з цього боку була вм'ятина. Цих пошкоджень не було, коли вона виїжджала з дому того вечора. Тож звідки вони взялися? Відеозаписи підняття з води інших транспортних засобів не демонструють пошкоджень дзеркал чи дверей. Тож що сталося з автомобілем Кілі? Якщо на вечірці було понад 200 людей, як ніхто не почув, що машина в'їхала в воду? Хоча багато чого ще невідомо, звіт про розтин Кілі незабаром розкрив правду в цій справі. І це правда, яку багато хто з нас навряд чи зможе прийняти. Звіт про розтин було оприлюднено у четвер 13 жовтня 2022 року. У ньому офіційною причиною смерті Кілі було названо нещасний випадок. У офіційному звіті стверджується, що вона потонула. Місцеві жителі вважають такий висновок, м'яко кажучи, дивним. Вони посилаються на підозри, оскільки начальник поліції і судмедексперт одна і та ж особа. Кажуть, що багато злочинів у цьому районі замовчують або оголошують нещасним випадком, оскільки це туристичне місце, і репутація місця з високим рівнем злочинності була б згубною для місцевої економіки. У звіті про розтин сказано, що Кілі була повністю одягнена і не було жодних ознак нападу.
Токсикологічний звіт показав, що в її організмі були присутні кофеїн, нікотин і мінімальні сліди ТГК. Аналіз тканин печінки показав наявність алкоголю в її організмі рівно на межі законного рівня для керування транспортних засобів. Але багато експертів стверджують, що рівні етанолу в її організмі швидше за все були результатом процесу розкладання. Це змушує людей ставити під сумнів, чи дійсно Кілі була сп'янілою. Дороги в цій місцевості не мають вуличного освітлення. Це звивисті ґрунтові стежки погано позначені. Чи можливо, що, незважаючи на те, що Кілі багато разів бувала в цій місцевості, вона помилково повернула і прямо в'їхала у воду? Якщо так, що завадило їй вибратися вже через опущене вікно? Найцікавішим елементом звіту про розтин є те, що в її легенях не було води. Судмедексперт пояснив, що вага легенів була дивовижно низькою для випадку вдихання води. Можна було очікувати, що якщо людина померла від утоплення, в її легенях мала би бути вода, але її було недостатньо, щоб зробити такий висновок. Детектив Соньє повідомив, що оскільки не було жодних доказів злочинних дій, спосіб її смерті довелося класифікувати як нещасний випадок. Не знаю, як ви, але для мене це просто означає, що команда не докопалася достатньо глибоко, щоб знайти необхідні докази, тобто в них явно є досвід такої халатності. Її автомобіль був знайдений у місті, де, за їхніми словами, вони вже неодноразово проводили пошуки. Зрештою, в житті друзів і родини Кілі утворилася прогалина, яку ніколи не вдасться заповнити. Ще гірше, вони так і не змогли з'ясувати напевно, що сталося з Кілі. Я не знаю, як ви, але я б не змогла залишити таку ситуацію без з'ясування, доки не отримала би доказового підтвердження. Але, попри цю неймовірно важку втрату, я сподіваюся, що ця історія стане неоціненним уроком – ніколи не залишати друга. Цієї трагедії можна було уникнути, але з неї можна винести уроки для правоохоронців, для тих, хто відвідує вечірки, і для спільноти, що цікавиться справами. Кілі не мусила загинути тієї ночі, але я щиро сподіваюся, що історія про її смерть якимось чином допоможе запобігти таким випадкам. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.